Друзі, доброго дня. двадцять шосте вересня. Я знімаю, коли викладу, не знаю, бо трошечки накладки, але хочу провести порівняння двох гібридних форм одного селекціонера, саме Калугіна Віктора Михайловича. Чому його? Бо у мене більшість форм його. Тоді, коли я хотів виноград вирощувати, якось все більше в інтернеті за нього говорили. Ну, ти насадив. Е, не скажу, що я не радий тому, що насадив, але тим не менше, знаєте, зараз уже коли дивлюсь, хотілося б і того, і того селекціонера ще посадити, а місця вже дуже немає. Ну, але поки працюємо з тим, що є, значить, хочу порівняти Емір із Сюзанною. Чому саме ці дві гібридні форми? Тому що обидві вони входять в мій топ по тому, наскільки тоненька шкірка. Я це, ну, це для мене мало не основний показник. Звісно, я люблю мускат у винограді, але от тонка шкірка — це для мене прямо, ну, щось неймовірне. Він може бути не такий смачний, але якщо в ньому шкірка не відчувається, то це вже буде один із моїх топів. А якщо ми говоримо, наприклад, за той самий Емір, то, ну добре, все по порядку. Зараз зрізаю декілька ягід. Більше цього року. Ех. Та в цілому, в принципі, урожайність хромає через зворотні заморозки, але з Еміром у мене ще особливі стосунки, я його все не можу навантажити ніяк. Значить, ось зриваю дві ягоди Еміра. Не дивлячись на морози і так далі, в принципі, Сюзанна цього року має досить непогане навантаження порівняно із іншими е- гібридними формами. Грона велике. Ну, конкуренцію цього року їй може скласти в мене хіба Слава України. Та Емір міг би, але в нього одне велике гроно тільки і все. Те, що він видав. Так, жіночка дала напутне слово. От, продовжимо. Значить, прийшов я до Сюзанни. Ось одну ягідку зірвав, ось іще одну рву. Дивіться, ягоди, в принципі, досить схожі за розмірами. Значить, поки я далеко не відійшов від каси, як кажуть, який нюанс? Значить, Два рукави Сюзанни я вкрив від зворотніх заморозків там різними штуками, навіть гумовими човнами. От, і, власне, вона перебула заморозки нормально. Все, ви бачите, цей рукавчик досить гарний. Випадів як таких немає. Якщо там десь щось, то це я виламував, а не заморозок. Цю ж частину врятувати мені, ну, треба було накрити і цю частину, ну я там розраховував на зрошування, але воно в мене не спрацювало так, як треба. Тому це вона не довантажена, хоча, якби, скажімо, вкрита була нормально, то все було би добре. Тому що ось де вкрита, дивіться, лози, ну, вони там не надпотужні, як олівець, скажімо, товщиною. Є ось взагалі ось ідеально. Ось ще трошки товще. Тобто лози гарні, лози вже визріли доверху практично повністю. Бачите, тут може трошки зелені є, але в основному листочок е, чистенький, лоза визрівша, урожайчик гарний, гарне навантаження. Питань нема по Сюзанні в цьому сенсі. Тоді як по Еміру, на ньому був врятований тільки один рукав, який сюди лягав до слави України, його я вкрив. Значить, з цього рукава, дивіться, скільки зелені пішло, пагонів немало. І на цих усіх пагонах, е, скажу так, що гроно було то тільки оте, де червоний мішок, от я його прямо знімаю. На більшості пагонах грон зовсім не було. Тобто все інше, що ви бачите, це пасинковий врожай. Чому? При тому, що так само врятований був рукавчик від заморозків, він дав мало урожаю. При тому, що перевантаженим він іще не був. Ну та добре, то колись окремо по Еміру зніму відео. Так, дивіться, внизу з листям також більш-менш, догори оїдіум, ой, мільдю, догори мільдю під'їв листочка. Ну ок, це ми можемо ще пережити. По визріванню. Лоза то починає визрівати, але не вся. І не так гарно, як визріває лоза на На Сюзанні. Тобто тут по Еміру мінус. Мінус — це його навантаження. Ну, я, може, ще не вмію. Я вам покажу трошки згодом в окремому відео про нього, що я там собі думаю. Ну, лоза визрівання мінус і навантаження також мінус. Тут, як на мене, Сюзанна виграє, бо тут і лоза гарна, визрівання і навантаження також мене повністю влаштовує. Єдине, що, можливо, наступного року буду зрізати грона і робити не довге отаке гроно, а половинки, дві половинки. Пан Дмитро мені рекомендував таку штуку робити, але я йому казав, що я завжди е, пробую залишати довге гроно, ну подивитися, наскільки гарним воно може бути. І навіть от на Славі України я так перейшов, більшість я так і роблю, я зрізаю гроно там третину, дві третіх бува зрізаю, залишаю там третину або половину. Але все-таки, коли там, ну, деякі грона там особливо гарні ще на момент запилення, так що мені подобається, я дивлюсь, що це може бути видатне гроно, то я тоді його залишаю. Ну тут ось оце гроно досить таке гарно виконано. Бачите, треба буде його зрізати, зважити якось окремо. Але більшість грона такі. Воно і непогане, але я думаю, що якби я отак от обрізав, і було б таких от два клубочка по пів кілограмчика, було б, мабуть, краще. Так, ну добре, давайте візьмемо ягоди і перейдемо до столу. Зважимо, подивимося цукор, подивимося вагу, усі параметри, які можу зараз поміряти. Так, друзі, ну для початку зважимо. Значить, це ягода Еміра, а одна он поїжена трошки, ну нічого. Це ягода Еміра, це ягоди Сюзанни. Їх легко розрізнити, ви бачите, Сюзанна така рельєфна, досить така цікава ягода. На вигляд і на дотик, от ти її торкаєшся, вона, ну, тверда. За що мені, власне, і подобається, те, що я вже казав. І кольор у неї такий гарний, і тверда така. Емірчик на дотик трошки м'якший, але він також твердий, гарний і хрумкий. Так, ну міряємо емірчик. Одна ягода десять і шість, друга ягода десять. По десять грамів. Так, Сюзанна десять і п'ять, вісім і сім. В принципі, вага плюс-мінус однакова. Я не виривав найбільші ягоди і не виривав найменші. Там середні ягоди е, брав собі та й різав. Значить, е, зараз розріжу ягоду. Ой. Так, подивимося, що у нас. Дивіться, ягода тверда. Ось я її тисну, вона тверда, тверда. Так, і заміряю цукор. Давлю сік. М. Так, дивимося. двадцять брікс. двадцять брікс. Ну, як на мене, в цьому смаку цукру достатньо. От коли я про деякі казав, що вони відстають від минулого року, цукристості і так далі, то от Емір я до них не відношу, тому що він, ну от він смачний. Він смачний, як і минулого року. Може, в ньому цукру і менше, але в ньому є якийсь такий цікавий, знаєте, як то кажуть, сортовий якийсь смак такий. Значить, он три кісточки є в емірчика. М'якіть хрумка, коли ти її розжовуєш, виділяється сік. Дуже смачний. Так, зараз перевіримо Сюзанну. Розріжу її. Дивіться, якщо за Сюзанну, то вона от взагалі біла всередині. Вона біла, як яблуко. Вона аж рипить, коли її рвеш чи ламаєш. Так, давайте заміряємо цукор. Хоп. Сочок пішов. Сочок накрили. Дивимося, що тут у нас є. Ну, бачите, тут трошки менше. Різниця, різниця в бріксах невелика, але, але вона є. От на смак вона ніби більш солодка, при тому, що в неї менше брікс. Але смак не такий багатий, як на мене. Говорячи про ці дві гібридні форми, не можу сказати нічого поганого абсолютно про Сюзанну, тому що вона по всіх параметрах, мабуть, середньоросла, наскільки я можу судити, ну, бо слава України там потужніше росте за неї. Але тим не менше, вон усі лози, вони прокарбовані зверху.
Вже давно. Усі лози догори вже визріли. Листовий апарат в нормі. Більш ніж навантаження. Ну, не знаю, як на великих виноградарів, звичайно, це може й невеличке навантаження. Тим не менше, як на цей рік. Вон там он, одна, дві, три, чотири, п'ять гронок. шість. Ну, але ж я ще зрізав гронки чотири. Тобто, ну, грона є. На чотирьохрічний кущ це й небагато, проте на цей рік це один із найкращих урожаїв. Смак простий, смачний, неприторний, солодкий, звичайний собі смак. Нічого такого вау у ньому немає, але й немає такого, щоб щось би не подобалося. Але великий плюс – це шкірочка тонесенька. От коли кажуть, що там про когось не відчувається при їжі. Ну, я пробував тих, за кого казали, там не відчувається при їжі. Ну, відчувається. А тут практично ти тільки чуєш, як вона хрусь, хруснула і все. Схожа ситуація з еміром. Шкірочка тонесенька. Е, не такий він хрумкий, проте все-таки він більш хрумкий, скажімо, ніж соковитий. От, ну це в моїх умовах. Смак більш багатий, більш насичений, там цікавіший. Проте є мінус, я його не можу нормально навантажити вже четвертий рік. Ну окей, заморозки. Навантаження, я не знаю. Це мінус в моїх умовах. Ну, я, мабуть, я ще не навчився, скоріше за все, по навантаженню. По визріванню лози також, знову ж таки, от у нас на цю ніч вже передавали заморозки, приморозки. Е, значить, якби вони були, то можна було б втратити вже й лозу, знаєте. Досить велику кількість лози можна втратити. Бо якщо по Сюзанні, то мені здається, що там все одно приморозки, не приморозки, там уже лоза вся догори визріла і все нормально. То по емірчику ще все не так. Тобто, от, е, чисто з практичності, Сюзанна мені краще. Але ну, смак в емірі раз. Ну і плюс цікавість же ж. Ну, люди ж вирощують, люди ж вміють, можу ж і я добитися хороших результатів. Тому, друзі, по цих двох формах сказав, що хотів, може щось забув, не знаю, скоріше за все. Проте, ну дивіться, ягоди гарні, за десять грам, це не найбільші, це в моїх умовах, я далеко там не найкращий виноградар. Я думаю, при там хорошій агротехніці, можливо, там крапельному поливі, там, додаванні там мікро, макроелементів можна отримати більші результати. Ну, я особливо, що там хелату заліза трохи дав весною.
Та й все. Та й обробки планові. Особливо нічого і винограду не давав. І ну, такі от результати. Сюзанна взагалі радує цього року. Досить гарний результат. Хоча до цього три роки вона якось так слабенько в мене росла. Ну, росла, але ну, не сильно. А цього року прямо якби взяла реванш за попереднє. І видає там чи не найкращі результати за всіх інших. По Еміру питання, завжди питання з навантаженням, чому не можу, не знаю. Сила росту в нього велика, пагони пруть, пагони товсті, але не можу навантажити урожаєм. Так, ну на цьому все, друзі. На цей момент по двадцять брікс, бачите, що Емір, що Сюзанна. Поки що я не шкодую, що в мене є ні та, ні інша, бо смак дуже цікавий в Емірі, але от як би його навантажити. Таке, ну все, друзі, бо сідає телефон. Всього доброго. Хай у вас буде смачний урожай і добре здоров'я. До побачення.